Виконуємо номер десять із домашньої самостійної роботи номер шість підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Знайди найменше п'ятицифрове число, кратне числу тридцять сім. Запишемо взагалі найменше п'ятицифрове число – це десять тисяч. Поділимо десять тисяч на тридцять сім стовпчик. сто ділимо на тридцять сім, беремо по два. тридцять сім множимо на два, два множимо на сім – чотирнадцять, чотири записали, один запам'ятали, два множимо на три – шість, да один – сім. Виконуємо віднімання. десять відняти чотири буде шість, дев'ять відняти сім буде два, в остачі двадцять шість. Допишемо нуль, двісті шістдесят ділимо на тридцять сім, беремо по сім. сім множимо на сім – сорок дев'ять, дев'ять записали, чотири запам'ятали. три множимо на сім – двадцять один, да чотири – двадцять п'ять. Виконуємо віднімання. десять відняти дев'ять буде один. Допишемо нуль. десять на тридцять сім не ділиться, тому ставимо в частку нуль, і в нас в остачі буде десять. Отже, найменше п'ятицифрове число, яке кратне числу тридцять сім, ми отримаємо, якщо помножимо двісті сімдесят один, бо в нас є остача, на тридцять сім. двісті сімдесят один множимо на тридцять сім. сім множимо на один – сім, чотири множ... сім множимо на сім – сорок дев'ять, дев'ять записали, чотири запам'ятали, два множимо на сім – чотирнадцять, да чотири – вісімнадцять. Множимо на три, три множимо на один – три, три на сім – двадцять один, один записали, два запам'ятали, два на три – шість, да два – вісім. Виконуємо додавання. сім, дванадцять, десять і десять. Отримали десять тисяч двадцять сім і поставили варіант правильної відповіді. десять тисяч двадцять сім. Номер десять із домашньої самостійної роботи номер шість підручника «Математика п'ять» виконано.